Мушу зізнатися, я особисто не фанат Глоку, але якби мене спитали, який Глок ти би вибрав, щоб він був зухвалий, агресивний і прожив більш ніж один сезон, я би вибрав Glock 17 G-Force від WE. Зрозуміло, що ні про яку автентичність тут мова не йде, це не є оригінальна репліка, це не є точна копія, це така собі свого роду вільна інтерпретація Glock 17 у баченні інженерів WE, але що я можу сказати напевно, це те, що ця інтерпретація вийшла в них досить-досить вдало. Найяскравішою особливістю цього пістолета є його безсумнівно зовнішній дизайн. Унікальна кольорова схема, сріблястий слайд, чорний корпус, срібна розширена шахта магазину, золотий зовнішній ствол, червоний запобіжник на курку. Виглядає він дещо пафосно, але тим не менше з характером. Магазин металічний, розширююча шахта магазину теж металева, слайд, звісно ж, металевий, корпус АБС пластик. Все в кращих традиціях Глоку. Вага пістолета 830 грам, довжина 200 мм, дульна швидкість вильоту кульки 95 метрів в секунду орієнтовно. Які ще особливості цього пістолету, окрім його екстравагантного дизайну? Відкриті прицільні пристрої з імітаційного оптоволокна для полегшення прицілювання. Друге. Розширена шахта магазину. Перезаряджання легке та інтуїтивне. Третє. Дещо видозмінений спусковий гачок за своїм дизайном. Він відрізняється від стандартного глоківського, але тим не менше він досить вдало інтегрований в дизайн цього пістолету. Плюс він містить інтегрований запобіжник червоного кольору. Також присутній стандартний глоківський запобіжник на нижній частині рами, поруч із планкою Пікатінні для монтажу цілевказівників, ліхтарів, будь-якого іншого навісного обладнання, яке вам спаде на думку. Ручка з агресивним стіплінгом допоможе вам утримати цей пістолет дуже зручно та міцно, в незалежності від будь-яких погодних умов. Отже, що ми маємо всередині? Стандартні глоковські внутрішні, надійна, точна, гарна камера Hop-Up з коліщатком для регулювання, досить непогано підігнані всі деталі, все стандартно для глоку, легко в обслуговуванні, легко в догляді. Якщо ж цей дизайн сріблясто-золото-червоний для вас занадто пафосний, нічого страшного, цей пістолет випускається в кількох кольорових комбінаціях, зокрема матовий чорний. По стрільбі пістолет працює чітко, стріляє кучно, точно, ви це можете побачити. По хронометражу він дещо перевершив наші очікування, особливо якщо врахувати, що тестували ми його з 23-ми кульками. Тому надійний, точний, влучний, при належному догляді проблем з ним не очікуйте. Отже, якщо ти фанат Glock платформи, але ти не гонишся за автентичністю, філігранністю виконання, ідеальністю маркувань, шукаєш собі стильний, надійний і загалом класний Glock, WE G-Force Glock 17 безсумнівно твій вибір.